Призи переможцям всім без виключення смачні коктейлі. Так відзначили учасників останнього конкурсу малюнка на асфальті в ресторані «Два гуся». До речі, конкурс став традиційним. Тож цього разу малювали веселу корівку – символ фермерського ринку, на території якого і знаходиться заклад досить відомої мережі ресторанів.
Гусей мы уже рисовали, тоже был конкурс на бумаге только, а в этот раз решили фермерскую корову нарисовать, так как это символ нашего рынка, который находится рядом с нами.
Поки батьки базарюють, чада розважаються. Щоб малеча не плуталась під ногами, коли дорослі поповнюють продовольчі запаси, дирекція ресторану «Два гуся» запропонувала цікаве рішення проблеми. А саме влаштовувати для дітлашні різноманітні конкурси, ігри та посиденьки за солодким столом. Павло в ресторані не вперше, але щоразу дивується, як смачно тут готують.
Самий смачний коктейль, який я їв тут.
Що ж до результатів конкурсу малюнка на асфальті. Для неупередженості володарів трьох перших місць визначали шляхом жеребкування. Цю важливу місію доручили наймолодшому з глядачів. Кирилу всього два роки. Він прийшов на розваги разом із бабусею.
А, ну, прийшов просто подивитися. Тому за цьому так сталося, що він самий маленький. Малювати не дуже ще вміє гарно, тому сталося, що він судьбу вирішив.
Тож переможцями стали Павло, Костя та Віталій. Відповідно, кожен із них отримав цінні подарунки та знижки на святкування днів народження в ресторані «Два гуся». Хоча головне – це участь, говорить один із учасників конкурсу Костянтин.
В принципе, самый старший, мне победа не главное.
Отримати запрошення на змістовний уікенд наступного разу можна будь-де – в школі, просто вулиці чи громадському транспорті. А ще краще запам'ятати, що вихідними опівдні у «Двох гусях» на вас завжди чекає щось цікавеньке.